Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами познайомимося з уподібненням у групах приголосних звуків. Українській мові властива чітка вимова приголосних, зокрема і дзвінких. Та часом під час швидкого мовлення у групах приголосних може спостерігатися зміна вимови попереднього звука під впливом наступного. Таке явище називають уподібненням або асиміляцією. Маємо пам'ятати, що асиміляція чи уподібнення – явище властиве тільки вимові. Воно не впливає на написання слів. Навпаки, може викликати певні сумніви щодо правопису. Сучасній українській мові властива асиміляція за дзвінкістю, за глухістю, за м'якістю, за способом і місцем творення звуків. Наприклад, у слові «боротьба» глухий м'який приголосний «т» зазнає впливу дзвінкого приголосного «б» і починає звучати дзвінко, як «д» – боротьба. Чи ось у слові «пісня» твердий приголосний «с» пом'якшується під впливом наступного м'якого приголосного «н». Деякі випадки асиміляції можуть бути перевірені. Наприклад, у потоці швидкого мовлення в слові «кіхті» глухий приголосний «т» впливає на вимову попереднього дзвінкого приголосного «г», ніби оглушуючи його аж до «х». Для того, щоби перевірити правопис цього слова, треба або змінити його, або підібрати спільнокореневе слово в такий спосіб, щоб за сумнівним приголосним ішов голосний. Ось так. Кіхті, кіготь. Здебільшого правопис слів з уподібненням у групах приголосних пояснюється правилами, і ми докладно розглянемо їх на наступних уроках. Наразі ж у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!